Динамо Київ підписало ватного футболіста. Що знову? Друзі, Динамо Київ продовжує потрапляти просто в скандали. На цей раз Динамо придбало футболіста практично в останній день трансферного вікна, який постив проросійські новини, в тому числі і Соловйова. І знову таки менеджмент Динамо на висоті. Ніхто нічого не перевірив, простий уболівальник, я не про Вацка, зайшов в соцмережі цього футболіста, вже забув, як його звати, Владислава Бленуце. Сподіваюся, я більше його і не згадаю ніколи. І побачили, що він репостить новини про російські новини і Соловйовим, і інше лайно. Динамо Київ ні сном, ні духом починає виправлятися, змушує футболіста записувати вибачальне відео, що він такий весь патріот, хоча він, здається, румун чи хто. І якось все це дуже виглядає смішно та глупо. Оце рівень, я розумію. Підписали гравця, а тепер не знають, як від нього збавитись. Друзі, пишіть ваші враження в коментарях.